Дуже сумно, що деякі християни вдаються до самогубства. Трагедію посилює хибне вчення про те, що це автоматично відправляє людину в пекло. Багато хто вважає, що віруючий, який скоїв самогубство, не буде спасенний. Біблія не підтримує це вчення. Святе Письмо навчає, що з цієї миті, коли ми істинно повірили в Христа, нам гарантоване вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Християни можуть бути впевнені без жодних сумнівів, що вони мають вічне життя. Я пишу про це вам, хто вірує в ім'я Сина Божого, щоб знали ви, що маєте життя вічне. Ніщо не може відлучити віруючого від Божої любові, навіть сам віруючий, який скоїв самогубство. Це не може скасувати Божу любов до нас. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашім. Ісус помер за всі наші гріхи, і коли істинний християнин під час духовної атаки чи слабкості вдається до самогубства, його гріх так само покривається кров'ю Христа. Згідно з Біблією, самогубство не визначає нашу вічну долю. Якщо неспасенна людина чинить суїцид, то вона лише прискорює свій шлях у пекло. Однак вона опиниться там за відмову від спасіння через віру у Христа, а не через самогубство. Хто вірує в нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Слід також зазначити, що ніхто не знає, що відбувається в душі людини у ту мить, коли вона помирає. Деякі люди навертаються та приймають Христа перед самою смертю. Можливо, що в останню секунду серце самогубця змінилося, і він благав Бога про милість. Нам слід залишити суд для Господа. Господь не зважає на те, що кидається в вічі людині. Людина сприймає зовнішність, а Господь дивиться, яке в людини серце.
Самогубство віруючого свідчить про те, що кожний може стикнутися із відчаєм і що наш ворог сатана душогуб споконвіку. Чому мови моєї ви не розумієте, бо не можете чути ви слова мого? Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. Він був душогуб споконвіку і вправді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. А мені ви не вірите, бо я правду кажу. Самогубство було і залишається серйозним гріхом проти Бога. Святе Письмо каже, що це вбивство, воно завжди є гріхом. Християни покликані присвятити своє життя Богові і вирішувати, коли це життя має закінчитися, може лише Бог. Нехай Господь дарує благодать кожному, хто зараз стикається із випробуваннями. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.